На поличці.
Все, що можна.
Да, все.
Я не включаю.
Можна починати.
Всім доброго дня. Розпочинаємо засідання комісії з розгляду проектів про земельних питань.
Та не є.
Миколаївна, просимо вас до слова.
Так. Перший проект рішення про припинення права користування земельною ділянкою згідно із статтею сто сорок першою Земельного кодексу України. По Гурському Петру Анатолійовичу у зв'язку зі смертю припиняється право користування земельною ділянкою. Там раніше був договір оренди землі.
Там і оренда була, так?
Да.
Що, є якісь питання, зауваження членів комісії? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про припинення права користування земельною ділянкою та передачу у власність сформованої земельної ділянки по проспекту Миру тридцять один. Припиняється право користування Яворському Василю Дмитровичу по проспекту Миру тридцять один під об'єктом нерухомого майна під гаражом і передається у власність.
Документи на право власності є?
Так.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію, приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок згідно із статтею сто двадцять четвертою Земельного кодексу України оренда. Затверджується проект землеустрою по акціонерному товариству Хмельницькобленерго та передається на умовах оренди земельні ділянки по всіх повністю пунктах, там п'ятдесят чотири пункти.
Це ще один проект є?
Під опорами, да.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про надання згоди на об'єднання земельних ділянок комунальної власності. Надійшло звернення від товариства з обмеженою відповідальністю Б С Т Компані щодо об'єднання двох земельних ділянок комунальної власності, оскільки на даних земельних ділянках розміщені об'єкти нерухомого майна, які у власності даного товариства.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію, приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про надання згоди на поділ земельної ділянки комунальної власності. Надійшло звернення від закладу вищої освіти Подільський державний університет та Рукавчук Ганна Володимирівна. Два клопотання з схемами щодо поділу земельної ділянки.
Можна саме За.
Робити?
Ну, будь ласка. Там же якась комісія виїжджала, да?
Так, є.
Є рішення комісії по схемі чи ні?
Ні. Одні дали одне, другі дали друге.
Тут які відстані? Бо по одному я бачу, по другому не бачу.
По технікуму, як вона сказала, дві треті, так?
Да, третій написано дві третіх.
По технікуму вони так е, рішала, що дві треті залишається. Ділиться на три, е, проміжок між об'єктами, і дві треті забирає собі, а третя часть.
Там, виходить, до технікума до столової чотирнадцять метрів, по розподілу Ковчук сім на сім, по розподілу технікума вони хочуть, виходить, вісім на шість чи вісім, скільки там, дев'ять на шість, дев'ять на п'ять.
Угу.
А від гуртожитку до столової двадцять один метр, по розподілу Рукавчук виходить одинадцять метрів за технікумом, десять за столовою. Технікум хоче, виходить, чотирнадцять на сім.
Так, члени комісії.
Ну, різниця там виходить невелика, якщо брати в тому, що один просить і другий просить, то між ними різниця, між ними різниця по одному-два метри.
Кого ми підтримуємо?
Але якщо взяти по тому, що там є, то від технікума до, цього, до столової там іде стежка, якраз по стежці воно ділиться сім на сім, там ідеально, то там такий поділ був. А від гуртожитка до цього, до столової, то там теж виходить різниця, по-моєму, в два метри, і ці два метри вони нічого не рішають при, скажімо так, поділі на пополам, два, ну, по суті пополам, технікум одинадцять, а столова десять, то там всі норми по проїздам, проходам витримуються як для технікума там проїзд буде вантажних автомобілів, так і для столової треба також, щоб ззаді могла під'їхати машина і розвантажити щось, якщо там буде якесь харчування чи магазин, теж треба, щоб під'їхала і розвантажилась.
Столові.
То при даному поділі дотримуються всі інтереси, при поділі дві третіх там трішки йде утиснення столової, і є така можливість, що там не вийде тоді зробити розвантаження і не вийде адекватно працювати об'єкт.
Скажімо так, він вже адекватно не працює дуже давно.
Ну так початок є, люди хочуть оформити до кінця всі документи, а тоді починати якусь роботу.
Медична служба технікуму просить пропорційно до частки власності розділяти.
Служба техніку?
Ну, не технікуму, а цього Кам'янець-Подільського.
Ну, це було б правильно, пропорційна частка, але тут я пропорційну частки не бачу, тому що якщо робити пропорційні частки, то тут технікум взагалі стільки споруд, то якщо вони не пропорційні, то вони
Ну, через що вони там, типу, на такий компроміс згодні?
технікум згоджуються. Ну, це логічно.
Ну, дві треті там і дві треті там.
Ну, якщо брати таку логіку, то в принципі я так само з цим підходжу. Я послухав би тих і тих.
Ну, якщо брати місто, то підприємець буде місто платити, а технікум нічого не платить.
Але підприємець місту давним-давно нічого не платить.
Ну, за землю все, за землю все одно платити буде, куди він дінеться.
Давайте будемо відвертими.
вісімнадцять років, бачиш, скільки там, чи п'ятнадцять?
Так він, він ще не, він одного відсотку навіть не платить за право користування. Заплатив хоч копійку за столову, за землю?
Ну така в ньому вона є.
Є. Він користується землею, в нього стоїть на його землі будівля нерухома.
І п'ятнадцять років.
Стоїть. Він, значить, що користується, навіть по пітну забудови.
Так, вони ж, вони ж ото й говорять, вони хочуть оформити землю і платити за неї. Бо зараз платити, за що за воздух платити?
Чому це за воздух? У них стоїть будівля на їхній землі. Стоїть.
Ну, будівля на землі стоїть.
Вони правильно.
Ну, юридично у них землі немає. Ну як ти можеш платити за те, що, що юридично, за те, що юридично немає?
Куди платити? Куди платити?
Договір оренди підписати?
Так ми ж на, на що, якщо земля технікума?
Це стягують кошти податкова і міська рада повним ходом.
При тому, що й неправильно. Так от замовниця, замовниця каже, я хочу оформити землю і платити за неї.
Стягують кошти за, за користування. Ну так, ні, ну. Так, що?
Пропозиція, давайте
Пропозиція.
Чому таке техніку, да?
це.
Що?
Так і техніку, да.
Так як техніку?
Пропозиція на сесію покликати одну і другу сторону і дати по п'ять хвилин аргументувати позицію одної.
Вислухати їх, да. Це так.
Погоджуюсь. Е, ну, комісія говорить технікум чи підприємець? Ми свою думку яку?
Підтвердь. Підтримуєте яку клопотання з якою схемою?
Технікум? Що?
Кажіть, я рахуйте.
Так, я як рахую?
Давайте будемо голосувати, розберемо. Ми що будемо голосувати за що?
Ні, то я вам пропозицію ставлю.
Пропозиція.
То я буду форм...
Позиція земельної комісії.
то я буду формувати пропозицію.
Угу.
Ну, Сергій Валерійович каже техніку.
Ну, при умові, що техніку там все одно ж лишається проїзд, все туди доступ лишається. То я теж за.
За техніку?
Так.
Ставлю пропозицію земельної комісії винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії, підтримати його з схемою поділу техніку. Хто за? Приймається.
Тут який би поділ не відбувся, чи той, чи той, в
Наступне. Не буде все рівно не це.
Ну да.
будь-якому випадку на кінець за скільки? За тридцять років. Питання, ну, типу, вже якийсь буде фінал мати. Як мінімум.
Так, наступне.
Так. Слідуючий проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок за межами населених пунктів на території Шепетівської міської територіальної громади. Надійшло звернення від Шепетівського комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства. Затверджуємо технічну документацію, оскільки було відчуження об'єктів нерухомого майна. Е, утворені земельні ділянки, е, де залишається е, у власності водоканалу об'єкти, теж залишаються їм в постійному користуванні. Те, що перейшло до товариства з обмеженою відповідальністю Б С Т Компані, передається йому на умовах оренди.
Є якісь питання, зауваження по цьому проекту рішення? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається наступне.
Слідуючий проект рішення про надання згоди на зміну цільового призначення земельної ділянки комунальної власності по Старокостянтинівському шосе шістнадцять А. Надійшло звернення від Сікори Інни Володимирівни, яка бажає змінити цільове призначення земельної ділянки, де знаходяться її об'єкти нерухомого майна. З будівництва та обслуговування будівель торгівлі на будівництво і обслуговування інших будівель громадської забудови.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок зі зміною цільового призначення в межах категорії земель згідно із статтею двадцятою Земельного кодексу України. Надійшло звернення від е, юридичної та фізичної особи щодо затвердження проектів землеустрою Дісарм Груп, змінюється цільове призначення. Так, для будівництва та обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку, на призначення для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури. І слідуючий пункт – це Телятник Алла Віталіївна по вулиці Костянтина Михальчука, п'ятнадцять А. Змінюється цільове призначення з будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку на будівництво і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається наступне.
Слідуючий проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки згідно із статтею сорок другою Земельного кодексу України. По пункту один це дозвіл на розробку проекту землеустрою для О С Б «Вільний господар». Можете схему подивитися. По другому це вже затвердження розробленого проекту землеустрою.
Комісія виїжджала по першому пункту?
Коли комісія зможе виїхати,
Ми в будь-який час. Кажіть, як вам буде получатися.
то ви можете без мене їхати. Ой.
Да-да.
Ні, ні, ну це вже щось.
Угу.
Як оформлені ці прибудови, добудови, що там є?
Там де козаки.
І отут ще така палатка, що це стоїть?
Ну, там є і палатка, і державський і всяке туди. С Б Б.
Віталій Віталійович, ми ж понятно, що ми тротуарів не будемо давати О С Б Б.
Я не помню.
Ну, да.
Ні-ні, ну яких тротуарів? Ну для яких тротуарів? Ні-ні.
То, що повністю Б С Б?
По-перше, там комерція.
Да.
Согласен. Скільки метрів лишаємо тут?
Е, на обслуговування.
Я не помню, що там було.
Скільки по-новому? Два метри достатньо чи ні?
Ну, там, якщо якісь
Взагалі
Там таке будинок.
є питання,
Тут скільки лишати? Метр?
і всі.
Це що таке?
Козаки прийдуть.
Це якісь від цього, тоді будуть магазини, якась там склад чи магазин, чи щось.
Козаки де?
Там маса якісь, я не пам'ятаю, що там написано.
Строй.
Тут два метри, а тут тут більше два метри з тої сторони. Тут теж так.
Там проїзна дорога.
Там проїзд, надо воно по проїзд, це нормально.
То я
Це точно по проїзд чи, чи...
Ні, я думаю, що по два метри треба лишати. Якщо лишати тут два метри, то тут їм точно більше не треба, ніж два
Так.
Ну, але два
метри.
Так там два метри, там від будівлі дорога якраз два метри.
метри тут. То там і... Та, та десь там і буде два метри.
Ну, по отмостки тоді, це і все.
От мост, ну, ну, на, на ширину проїзду лишати проїзд.
Ну.
Тут пристроєно щось.
Тож пристроєно, ну то вже стільки пристроєно. Причому тут О С Б Б до пристроєно?
Ну то лишаємо два метри від будівлі, та й все.
А не буде посередині дороги тих два метри?
Ну то я ж кажу. Да. Про, про те, що зараз історія,
Ні, от, та ні, я кажу, два метри не від пристроєного, а від будинку. Тут теж пристроєно, то ми беремо два метри від е, будинку, чи ми два метри беремо від козака?
Ні, від будинку.
Ні, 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 від будинку.
Ну, так і тут, чисто від будинку два метри.
Ні, бо тут аж це, тут, е,
історія козаків, блін, це взагалі, типу, яким чином вони ту землю, а ні, чи чи, а яким чином козаки ту землю, в принципі,
там же ж них капітальне.
То я спитав, як
використовують?
Я не знаю, що в них там.
вони відкладаємо до вивчення?
Ну, по ідеї, там мала бути комісія, ми сюди виїжджала, дивилися і на місці
<clears throat> Дивіться,
Давайте проїдемо, подивимося.
визначали.
перед тим, як їхати, в мене є два питання.
Так.
Як побудована тут пристройка, на які підстави, які документи є, і як побудовано тут.
Які документи є?
Теж, які документи є. Ну і тут, в принципі, теж як побудовано.
А там далі будемо визначати. Тут від сараю теж вони половину забирають. Тут проїзду не буде до цих е- магазинів. Тут від сараю, думаю, метр достатньо буде лишити.
Ну, завтра якась е, скажуть, мені туди треба завести, що чи машина не може під'їхати.
Ні, так я ж кажу, тут метр від сараю.
Дорогою лишити дорогою.
Сара... І, е,
Загальне користування дорогою залишити, та й все.
Ні, та по, по фундаменту сараю хай буде. Для чого?
е,
Щоб не хтось забор ставить під сарай чи що.
да. Друге питання. Сараю є тут виходи? Чи сарай тільки тут?
Да, по-моєму, це дві, по дві сторони сарай.
Бо бачу двохскатна криша.
Угу.
Да, да, по дві сторони сарай.
Е, що? Ну, ще питання, тут, в принципі, можна виїхати подивитися. Якщо метр дати, навіть можна метр дати.
Метр, метр, щоб не для обслуговування, щоб ходили, покрасили і зроблено.
І все. І це землі загального користування, це проїзд.
Ну,
Виїхати по цим двом моментам. А там далі, да, а потім далі.
І історія багатоквартирного будинку з цієї прибудови, що чайка чи як то навіть,
Угу.
Да, це ж це Леончук, тут коли, коли, коли були ж автомати колись були.
яким чином стосується. Я знаю, що
Всі пристройки.
Всі пристройки, да.
ну, що там було, незалежно від того, що було, та приміщення яким чином зареєстровано.
Е, так, у мене,
ну, чи О С Б Б є ці документи, це теж, чи вони нададуть?
у мене пропозиція,
Хай, хай з підприємцями зв'язують.
це е, пункт один на вивчення.
Ну, так.
Другий пункт, це вже сформована ділянка вісім, вісім.
Вже зроблені документи.
Це затвердити. Ну і будемо вияснимо по документам. Якщо ми це вияснимо до сесії, ми просто-напросто, якщо ми, давайте так домовимося, я ставлю пропозицію, рішення виносимо по пункту, підтримуємо, по пункту один.
Угу. Угу.
Виясняємо по пристройкам, на які форми власності і взагалі які документи в них є, як вони там, як вони, як вони користуються взагалі, бо там козаки взагалі добудовано там до тротуару.
До тротуару.
Да, виясняємо цей момент, і якщо ми цей момент виясняємо, метр від сараю ззаду, спереду, по два, спереду і збоку, де проїзна частина, по два метри. Чи по одному?
Щоб машина приїхала.
Ні, це не поїдеш.
Земля остається комунальною, ми ж не перешкоджаємо в користуванні майном. І забори там не ставимо.
Ну давайте по метру. Ну, по-любому машина не їде метр від е, будинку.
Там справа в тому, що метр від будинку, що два метри, що метр, не дає можливості біля будинку спереду проїжджати в принципі.
Угу.
Бо там фонтани настроєні, ларьки настроєні, що
То давайте по метру тоді.
то метр хватить.
Хватить метр.
Да, от тоді метр. Метр е, біля будинку і метр е, ззаду сараю. Ну це попередньо.
Угу.
А якщо час займе ще довивчати з цими моментами, то, то значить на довивчення.
Мгм.
Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії, підтримати його е, по пункту, за винятком пункту один. Пункт один е, вияснити деякі моменти. Начальник земельного відділу вже собі записала.
Мгм.
І якщо там все добре, то по метру. Метр ззаду сараю, метр спереді і метр біля проїзду, проїжджої частини.
Бо там ті добудови можуть бути так само одна перша, так як ми вже бачимо, як в деяких позареєстровано.
Ну так як, так як на Короленка. Да, на Короленка магазин, там вони ж поділилися і...
Вийшли і одна перша вже. Таке.
Так, ставлю на голосування озвучену мною пропозицію. Хто за? Приймається наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості в місті Шепетівка. Приватизація земельних ділянок під житловими будинками.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості в межах населених пунктів села Плесна та Жилинці Шепетівської міської територіальної громади. Приватизація земельних ділянок під житловими будинками.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається наступне.
Слідуючий проект рішення про передачу у власність сформованих земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Оформили спадщину паї, тому передаємо їм уже далі, щоб оформляли і реєстрували земельні ділянки.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається наступне.
Слідуючий проект рішення про поновлення договорів оренди земельних ділянок згідно із статтею тридцять третьою Закону України про оренду землі. Надійшли звернення, так як договори оренди закінчилися по терміну, щоб поновити, та будуть укладатися в подальшому нові договори.
У мене конфлікт інтересів, тут не голосую, да?
Так, так, заявляю.
Да.
Ви заявляєте, так? Да?
Да?
Так.
А як двоє ми там ще?
Ну що, ну ми, ми просто до відома там.
До відома.
Так, є якісь питання, зауваження?
Ні, вже голосував.
А?
Вже голосував.
Ні, то я буду голосувати.
Як я можу там зупинити питання суду? п'ятдесята стаття місцевого самоврядування в Україні. Заявляючи, якщо у зв'язку з тим, якщо ти, наприклад, не будеш голосувати, пропадає кворум, то ти можеш голосувати.
Та наш цей кворум, ну, що рішення ж приймає сесія.
Да, а наша така? Ну, нема формули, нема такого. Рішення сесія приймає. Ну, це і за те, що за відсутності кворуму, яке
Так, тут ще податковий борг когось.
Ну, але ти можеш, ну да, тоді на всі ситуації ну, якби було чотири там чоловіка, то тоді все.
має право. А то що, краще не вказати, що формулу.
Там побачено.
Проще не голосувати.
Так, ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію? До відома.
Це ж рішення не переробляли.
Два за, один не голосував. Ну, ви виносите його в будь-якому випадку на сесію.
Ну так. Так. Слідуючий проект рішення про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки не сільськогосподарського призначення для розміщення та експлуатації будівель і споруд додаткових транспортних послуг та допоміжних операцій. По вулиці
Миколаївна, скільки у нас таких ділянок?
три ділянки.
Давайте по всіх трьох доповідайте.
Митрополита Шептицького, Пекарська і Судилківська.
Так, е, виготовлений проект землеустрою,
Це вже звіти про експертну грошову.
зроблена оцінка, ми виставляємо на торги.
Да.
Так, перше, три ділянки.
Да, три земельні ділянки.
Перша ділянка Митрополита Шептицького два А.
Два А, це два підряд рішення йдуть. Далі по вулиці Пекарська, два підряд рішення,
Яка тут площа цієї два А? двісті сорок три квадрати.
двісті сорок три квадратних метри.
Знаєте, Тараса ж не
А де це?
Біля шиномонтажа.
А, все, понятно.
це
Так, Пекарська двадцять соток, Шепетівська дванадцять двадцять. Так, є якісь питання, зауваження членів комісії по цим шести проектам рішень, що стосуються трьох земельних ділянок? Ставлю на голосування винести на розгляд чергової сесії <clears throat> проект рішення про затвердження звітів про експертну грошову оцінку озвучених земельних ділянок та затвердження умов проведення земельних торгів по даних трьох земельних ділянок. Винести та підтримати дані проекти рішення. Хто за дану пропозицію приймає наступне.
Слідуючий проект рішення про припинення права користування земельною ділянкою та передачу на умовах оренди сформованої земельної ділянки по вулиці Максима Залізняка, двадцять п'ять. Припиняємо право користування Пошкаруку Валерію Петровичу, оскільки він продав об'єкт нерухомого майна, який знаходиться на Максима Залізняка, двадцять п'ять. Пістуненку Володимиру Анатолійовичу передаємо, він придбав даний об'єкт нерухомого майна. Перехід по праві оренди нотаріус не робила, тому мусимо таким чином оформляти.
Там, де комісія виїжджала по рамку.
Ні, Максима Залізняка, там, де засіка,
Да, це що.
ота територія.
Є якісь питання, зауваження по даному проекту рішення? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки. Надійшло звернення від Тимошука Андрія Ананійовича щодо викупу земельної ділянки під об'єктом нерухомого майна в селі Пліщин. Договір оренди укладений.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається.
Ще два.
Ще два питання.
За межами.
Можна проект рішення?
За межами. Значить, на розгляд сесії вноситься проект рішення щодо виготовлення детального плану території за межами е, міста Шепетівка.
Проекти далі. Так.
Компанія С Г, команда С Г, е, це перехрестя за четвертими ставками, перехрестя доріг як від Нерландія і від міста сюди далі в ліс. Е, Получається, йде межа міста, і зразу за межою міста стоїть земельна ділянка. На даній земельній ділянці хочуть е, для будівництва виробничих складів та адміністративних побутових частин побутових е, приміщень. Там хочуть робити виробництво. А так як за межами населеного пункту нема плану зонування і немає генерального плану, то виробляється детальний план.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Наступне це земельна ділянка просвіти сорок п'ять е, під е, тимчасовими спорудами центрум. Е, Підприємець має бажання зробити детальний план для уточнення, для уточнення використання е, земельної ділянки, для уточнення цільового призначення використання земельної ділянки. Хоче зробити детальний план, оскільки там територія е, Г шість, об'єкти, навчальні об'єкти, е, уточнення під е, громадський об'єкт.
То що це за ділянка?
Там земельні ділянки немає, це земля міста, але е, він хоче уточнити, платити свої гроші. Там зараз на даній земельній ділянці стоїть, е, стоять військові споруди. Воно не несе ніяких юридичних е, наслідків, оскільки е, зараз ми просто даємо дозвіл розробити, уточнити цільове призначення під е, цими спорудами землі.
Є якісь питання, зауваження, пропозиції?
Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію? Немає. Там депутати хай вирішують. Міська громада була була.